Так, доброго дня. З вами Олексій, Дніпропетровська область. В общем, якось так. Буду повторюватися знову, то що сьогодні продажа, 3 дня відправка. Сьогодні неділя, відправка понеділок, вівторок, середа. Щоб не було питань. Так, якось так. Будемо розпочинати. В общем, зі старого, що залишилось там. В общем, кулачки. Ось такі, мабуть, 250 патрон. Не знаю. Шаг 10, по-моєму, тут. Вони ось так от. 100. Оці треба. Ось такі є. Кулачки теж. А може, це більше, не знаю. Такі великі є. Оці по 30. Ось такі, бачите, на вагу вони всі. Вони різні всі. Некомплектні. В общем, може, кому треба там не комплект. Ну, якось так, на Viber более подробно. Ось ця штука, мабуть, з головки делительної 10 гривень. Оця 60 винт. Ось такий. Оце теж кому-то може потрібно. Ось така річ 60 гривень. Може, кому потрібно. Напильники є. Такі, вони нові, але трошки вода попала на них. Ця лебідка 500, вона відключається. Концентрик стоїть і можна розматувати. Ця лебідка 1300, немає ручки, вона нова, на подшипниках. Ручки немає. Є ж теж така сама, трошки БУ під восстановление теж дешевше буде, но з ручкою. Так, сверла 18 діаметр по 65, 70, 20 діаметр по 75 по дереву. Всі БУ, без претензій, без яких. 4 сверла, 2 на 18, 2 на 20. Так. Поліспас 150 з масленкою. Ось такий. Ось такі пилки. 153 штуки. Може, кому потрібно. Цанговий патрон 150. Цанга одна. Ось за 50. Ось такий наборчик за 50. Поліспас 250 і 250. Вони однакові. Просто тут защита є, а тут немає. Так вони однакові на подшипниках, як алюміній. Дюраль. Ручка ось така з якогось станка 150. Якась річ така за 25. Штангель. Чи мікрометр один залишився, він працює. Тільки я не перевіряв його. 200. Так, ну здесь 50.
Плашкотримачі ось такий за 50, ось такий за 50. Оцей великий 80. Цей 60. Оцей за 100. Цей теж за 100. Цей 110 ось такий. Цей за 80. Цей за 100. Ось така річ, но вона, мабуть, їй кирдик, а може ні. Там щось розвальцювало трошки, вона як нова була. 200. Написано сороковка якась. В общем, кому треба подробніше, на Viber. Такі лещата, вони під ремонт трошки, вони щось з ними, бачите, перекошені. 200. Так, 150 така маленька наковальня, 500 велика наковальня, 5 кг велика. Ось такі заготовки по 50. Тут з отвіром теж 55 і ця 55, бачите, ось так. Тут щось просверлено і тут теж. По 40 така гевани. Так. Потім ось такий ключ за 100 на 18 десь. 18,5, 18 десь отак от. Я штангелем заміряв. За 100. Потім наружний 80, внутрішній 22, 100. Ось такий. Потім 90 наружний, 25 внутрішній за 150. Ну, він, бачите, треба, у нього состояние таке ржаве. Ржаве. Треба відмачувати. Буде працювати чи ні, я не знаю. На два ножа 230. 100 наружний, внутрішній 30. За 200 27 внутрішній, 120 наружний. На 4 нема клинів. За 150 25 внутрішній, на 86 наружний. На 3. За 184 наружний, 30 внутрішній. Без клинів. Така муфточка за 100. Внутрішній 28. Така за 60, внутрішній 28. І ключики. Струбцинка за 50. Ось така. Молотки по 60, 700, 750, 800. Ось так ось є так. Оцей молоток за 60, гвоздодер. Ну, тут трошки він такий собі. Так, ось такі болти нержавейка, вони слабомагнітні.
150 гривень, 2,5 кілограма. Ножи 250 десь з клинями на фуганок. Пара крючків за 50. Оці там хтось запитував, так ніхто не відповів. По 12, 15. І там, не пам'ятаю, теж, по-моєму, 15. Кувалдочка 170, 2,5 кг. Ось так. 2,35 за 150 кувалдочка. Ну, ось такі вони. Молотки по 30 полкілограмові. Ось така сокирка за 100, маленька, вроде ціленька. Ось така за 150 сокирка. Теж ціленька, ну, якось так. Якась трубцинка федовська з фотоапарата якогось. Так, ось ці по 200, це у мене вже давно вони лежать. Це мені дали, в продаж давали. Тут десятка ширина, товщина така. Потім 8 є. Потім на 6 є міліметрів. Тут 10. На 8. І ось така є ще <clears throat> велика. Так, тут, мабуть, все. А, ще є така 330 колесико таке. Колесико. Колещатка, бачите, воно тут, не знаю, що там, втулки чи подшипник, люфт є. Вона безкамерна. Ну, в общем, телефон вырубился, жарко. Жара така, що даже телефон вирубається. Пише, пристрій перегрівся. В общем, 330, може, кому треба, це колещатка. Так, ланцюги. Ланцюги. Кому треба такий гарний ланцюг 9,5 метрів. 9,5 метрів за 500. Ну, ці ланцюги з прошлого відео, всі ланцюги залишились. Кому треба, запитуйте. Ланцюги, це з прошлого відео. Так, потім ось 1200 лещата кузнечні. Лещата тут, да, трохи у них є тут. Бачите, ось так от. 1200. Нова пошта, грузові, на грузове. От, 1000 за лебідку. Вона, не знаю, працює чи ні. Це теж метрів 5 цепі.
Тут я не знаю, вона працює чи ні, так що под восстановление. Якось так. Подробніше можу зробити на Viber, кому треба. Так, ось цей набор перебрав, в общем, по цей менший квадрат. 350, ці головки, тріщотка. Ось така. Яйця ось такі і отак, квадрата цього немає. Ну, тріщотка працює. В общем, 350. Оце трошки більше квадрат. І більше трошки тріщотка. Вони сюди. А, ні. Це звідки? Сюди. Ага, це сюди буде. Ось так. В общем, оцей за 200 набор. Оці головки і тріщотка. Оце якийсь удлинитель. Теж квадрату сюди немає. Ну, ключі залишились. З прошлого відео залишилось 19-22. Забрали, 50 штук забрали. Залишилось тут 70 залишилось. Трохи назбирав 24-22. 27, 32, 36, 19, 22, трошки ці бушні тут по 60 за КГ. Ну, кувалда з прошлого відео. Якісь там БМки, як їх називають. Сверла. Сверла можна поштучно. Кому треба поштучно, буду продавати поштучно. В общем, так от 31 70 гривень, на 26 50 гривень, на 40 110. Всі вони бушні, 38 120, 37,5 120, 35 65, от, 160 43,5. Ну, бачите, як воно заточено. Це, мабуть, так треба, я не знаю. Оці сверла не заміряв, оці великі 32 70, по 80 за КГ. На 40 125. Всі беушні, без претензій. 45 125, 32 за 90, 37 за 105, 90, 34,5 за 92. Без претензій. Тут десь, да, тут є отак, бачите, от сирот, от, коротенький хвіст такий. Чи обломаний, чи прокручений. Ну, якось так. Так, зробив собі таку штуку, перематувати Троса мотати, щоб трос перемотати, кому скільки треба. Зараз покажу, що там є з тросів. Гідравліка, оця гідравліка, оця, десь я там шукав. Оця гідравліка з какогось кейш комбайн, культиватор з какого-то кейш. Культиватор чи 16 метрів, чи 18 метрів. Десь я знайшов. Це з комбайна кейш какого-то, чи культиватора. Це не знаю, не знайшов звідки. Так, беушні гідроциліндри залишились тут 5 оцих по 700. З прошлого відео оцей за 500, трошки менше. Якось так, кому треба за гідроциліндри. Все на Viber. Пишіть, я відповім. Так, лінійку ту, що була на відео, я не забрав. Забрав оцю лінійку. В общем, кому треба лінійка, вона состояние, вона під восстановление, бачите. Ржавчина, треба зачищати, не знаю. Так вона вроде і рівна.
Не знаю.
Ось так от. Вона заводська. В общем, кому треба, 2,5 метра. 3000 отак. Не знаю, почта, мабуть, delivery быстрее всего. Нову пошту не знаю, візьме, не візьме, 2,5 метра. Кому треба, поїде поштою. Пакувати я її не буду, мені нічим пакувати її. Так що 3000 плюс упаковка. Рассчитывайте десь так, якщо треба. Вага 40 кілограм десь. От твою мать. Так, що ж тут? Троса, мабуть, шестерка чи восьмерка. Трос, там трос великий забрали. Ось такі троса. Цікаві, гарні. Запитуйте за трос 60 за КГ. Там оцинкований 20 метрів троса, 500 гривень, він жорсткий трос. Тут м'які троса, потім 1100 ось така з крючечком на балку. Може, кому треба на балку тельфер такий зробити. Ну, шківи великі, всі шківи з великими отвірами там. Ось такими, бачите. Оце ТНВД. Патроны 240-250, лебедка 1400, когти 200, по 400. З прес, якийсь прес, він новий. Може, кому треба редуктора, різні редуктора.
Різні редуктора. В общем, оця лебідка така сама, як на столі, така з ручкою, вона хай буде 1000. Вона під восстановление є. Така лебідка. Вона тоже в состоянии нормально. Потім там домкрати, які залишились, 20-тонники, оці 30-тонники, подкатной, під ремонт, шківи, компресор з Mercedes, десь Mercedes, автобус і Scania, вони однакові, високого давлення, мабуть, вони. Та бляха-муха, блин, бабка, блин, бабка хай буде 1200 на так, по дереву. Ну, тут є у нього, бачите, там отсколи, тут щось вращається. Болти по 50, типа 40, воно на вид треба трошки почухрати. По 40, лещата. Ну, тут більш під ремонт. Компресор той. Домкрат так собі. Якась бабка непонятна з маслонасосом, ступица 1100, там хтось запитував, кардан 100, ну, 131 ЗІЛ, 720 зіловський компресор 700. Тут якась трубка. В общем, два домкрата, по 650 домкрати. Оце лещата хай буде 2000 домкрат. Ще лещата, гарні лещата, 26 кг, 2000, кому треба. Редуктор. Гарний редуктор, все працює у ньому. 2800 оборотів, хай буде 800. 800. Якось так. Всім гарного дня. Дякую всім, хто дивиться мій канал. Так, мабуть, все на сьогодні. Так що давайте на Viber, Viber, Viber. Якщо вже Viber немає, тоді дзвоніть. Якщо є Viber, на Viber. Так що знову буду повторюватися. Відправка. Сьогодні торгую, понеділок, вівторок, середа, відправка. Щоб не було питань, то що коли, коли. Все відправляється, все пакується. Всім дякую, до побачення.